Ви впевнені, що знаєте, як правильно поливати свої грядки? Думаєте, це просто взяв лійку та полив? А що, як я скажу, що більшість дачників, самі того не знаючи, або топлять свій урожай, або змушують його страждати від спраги, навіть поливаючи щодня. Сьогодні ми з вами складемо ідеальний календар поливу на все літо. Ми розберемо чотири прості, але ключові правила для травня, червня, липня та серпня. Після цього відео ви зрозумієте, чому ваш підхід до поливу, можливо, був не зовсім правильним, і як це легко виправити. Обіцяю, ви здивуєтеся, наскільки все логічно. Рослинам потрібна вода. Це аксіома. Але не просто вода. Їм потрібна вода у потрібний час, у потрібній кількості і, що найважливіше, у потрібному місці. Секрет не в тому, що поливати, а в тому, як поливати. І це як кардинально змінюється щомісяця разом зі зростанням ваших рослин та погодою за вікном. Забудьте про універсальну пораду «поливайте рясно». Це так не працює. Отже, давайте відкриємо наш календар і зазирнемо в перший найлагідніший місяць сезону – травень. Девіз цього місяця – обережність і ще раз обережність. Уявіть, що ваші рослини на грядках – це зовсім маленькі діти, розсада, яку ви щойно висадили, або насіння, яке дало перші несміливі сходи. У них все ще дуже слабке і вразливе. Коренева система знаходиться біля самої поверхні землі, а стеблинки тонкі й крихкі, як сірники. Вони тільки-но звикають до нового місця, до відкритого ґрунту. Для них це величезний стрес, як для першокласника в новій школі. Наше головне завдання в травні – не стільки напоїти їх досхочу, скільки допомогти їм добре вкоренитися, створити для них максимально комфортні умови, щоб вони спокійно адаптувалися і впевнено пішли в ріст. І полив тут відіграє ключову, але дуже делікатну роль. І ось тут криється перша і найпоширеніша помилка. Ми з ентузіазмом хапаємо шланг, вмикаємо сильний напір і щедро освіжаємо грядки. Що відбувається насправді? Потужний струмінь просто збиває ніжні паростки з ніг. Він розмиває верхній, найродючіший шар ґрунту, оголюючи беззахисні корінці. Це не допомога, це справжнє стихійне лихо для маленької рослини. Помилка номер два. Полив холодною водою прямо зі свердловини чи водогону. Для рослини, яка весь день грілася на ласкавому травневому сонечку, крижаний душ – це справжній шок. Всі процеси росту миттєво завмирають, коріння перестає всмоктувати поживні речовини, рослина впадає в ступор. Так ми не прискорюємо, а навпаки гальмуємо її розвиток на кілька днів.
Тож як правильно, забудьте про шланг у травні. Ваш найкращий друг – це звичайна лійка з насадкою розсіювачем. Вона створює ефект м'якого теплого дощику. Поливати потрібно не по всій площі грядки, а суворо під корінь кожної рослини, цілеспрямовано. Вся вода має дістатися саме йому, а не бур'янам навколо. Воду обов'язково потрібно відстоювати, налийте її у велику бочку або іншу ємність, і нехай вона прогріється на сонці протягом дня. Тепла, комфортна вода – це те, що потрібно, і не переливайте. Ґрунт має бути вологим на глибину п'ять-сім сантиметрів, але не перетворюватися на багно. Якщо ви влаштуєте на грядці трясовину, коріння просто задихнеться без кисню і почне гнити. Ідеальний час для поливу в травні – ранок. За ніч земля трохи охолола, і вода вбиратиметься повільно та ефективно без зайвого випаровування. Рослина отримає заряд вологи на весь майбутній день. А якщо краплі випадково й потраплять на листя, то ранкове сонце їх швидко висушить. Це зводить до мінімуму ризик розвитку грибкових захворювань, які обожнюють вологу та прохолоду травневих ночей. Отже, запам'ятовуємо правило травня. Поливаємо обережно, теплою водою під корінь і найкраще вранці. Наша мета – не залити, а допомогти вкоренитися. Думайте про себе як про дбайливу няню для своїх зелених улюбленців. Chung ta jang chai, dung mot nen mong vung chak cho vu mua, tuong lai, jiu nai gyong hu trong de tao, kong ko apluk ti ko bapse kong fa trien, o jai kung wei, kong ko mo chut thu tach khat nuok, ti se kong ko bo re kuei mam. Чудово! Травневі клопоти позаду, наші немовлята підросли і зміцніли. Приходить червень. І тут ми кардинально змінюємо тактику. Якщо в травні ми були турботливими нянями, то в червні стаємо вимогливими тренерами. Девіз цього місяця – змусь коріння працювати. У червні починається найактивніший період вегетації. Рослини нарощують зелену масу, цвітуть, зав'язують перші плоди. Їм потрібно значно більше води та живлення, ніж у травні. І тут виникає спокуса просто збільшити частоту та об'єм поливу. Поливали раз на три дні, тепер поливатимемо щодня. Логічно? Аж ніяк. Це найбільша помилка червня, що створить вам проблеми в майбутньому. Що відбувається, якщо ми продовжуємо поливати часто й потроху, лише змочуючи верхній шар ґрунту? Ми привчаємо рослину до лінії, її коріння розуміє, навіщо мені рости вглиб, вся вода й так тут, на горі, можна не напружуватись. У підсумку формується слабка, поверхнева, ледача коренева система.
Така рослина стає повністю залежною від вас. Пропустили один полив у спекотний день, і вона одразу ж повісила вуха. Вона не здатна самостійно добувати вологу з глибоких шарів ґрунту. Ви, самі того не бажаючи, виростили утриманця. Наша мета в червні прямо протилежна. Ми маємо змусити, буквально примусити коріння рости вглиб. Саме там, на глибині, знаходиться рятівна волога під час посухи. Саме потужна глибока коренева система – запорука здоров'я та витривалості будь-якої рослини. Як це зробити? Все дуже просто. Ми переходимо на режим рідкісних, але дуже рясних поливів. Забудьте про щоденний душ. Тепер ми поливаємо раз на п'ять-сім, а то й десять днів, залежно від погоди та типу ґрунту. Але коли поливаємо, робимо це ґрунтовно. Наше завдання – промочити землю не на п'ять сантиметрів, як у травні, а на п'ятнадцять-двадцять, а для великих рослин і на тридцять сантиметрів углиб. Уявіть, що ви повільно наповнюєте відро з дірками. Треба лити так, щоб вода встигала вбиратися, а не розтікалася по поверхні. Можна полити грядку в кілька заходів. Вилили одну лійку під кущ, почекали п'ятнадцять хвилин, доки вбереться. Вилили другу. Або покладіть шланг на землю і залиште його на деякий час, щоб вода текла тонкою повільною цівкою. Як перевірити, чи достатньо ви полили? Просто візьміть совок або паличку і обережно копніть землю поруч із рослиною. Ви маєте побачити, що вона волога на глибину багнета лопати. Якщо волога лише зверху, значить ви просто марно витратили час і воду. Такий стресовий режим змушує верхній шар ґрунту підсихати, і коріння у пошуках життєдайної вологи прямує вниз. Воно росте, розгалужується, освоює нові горизонти. Ми будуємо потужний фундамент для нашого майбутнього врожаю. Це як у спорті. Без навантаження не буде росту м'язів. Так і тут. Без легкого випробування спрагою не буде міцного коріння. Банко дасудон коко ромра трау мунква хуек фан хуко лепчи пудай панза тисати сантасастам хуа джонг хумо там чан. Нong an khong chuan hanang matroilam khojat jule joam ki gia chore ukche supat trien kwa kode va bao ve jat khoi bi kwa nong. Jailamot kash jong gyan nong ku ki hiu kwa je gyam tan sua toi nuok va gyup ke koi vot kwa ka nong tang bai voi ton ta toi thiu yo.
Червневе загартування зробило наші рослини сильними та витривалими. Та ось настає липень, найспекотніший, найвиснажливіший місяць літа, палюче сонце, розпечене повітря, суха земля. Тепер наша тактика знову змінюється. Ми переходимо в режим розумної оборони, девіз липня – хитрість і точність проти спеки. У липні головна битва йде не за ріст, а за виживання та збереження вологи. Випаровування досягає свого піку. Вода, яку ми так тяжко доставляємо до коренів, прагне випаруватися швидше, ніж рослина встигне її випити. І тут на перший план виходить питання не скільки, а коли та як поливати. Найкритичніша помилка липня, якої, на жаль, припускаються дуже багато хто, це полив вдень, у найспекотнішу пору. Здається логічним, рослинам спекотно, треба їх освіжити. Але насправді це одна з найшкідливіших процедур, яку тільки можна придумати. По-перше, краплі води на листі під палючим сонцем працюють як крихітні збільшувальні скельця, наче лінзи. Вони фокусують сонячні промені та спричиняють сильні опіки. Листя вкривається негарними жовтими та коричневими плямами. Рослина не тільки не отримує користі, а й зазнає серйозних пошкоджень. По-друге, величезна частина води просто не доходить до цілі. Вилляте воду на розпечену, наче сковорідка, землю, і вона випаровується просто на ваших очах, створюючи хмару пари. Ефективність такого поливу прямує до нуля. Ви витрачаєте воду, сили та час, а коріння так і залишається сухим. Це все одно, що намагатися налити води в діряве відро. То який же час обрати? Ідеальних варіантів лише два – ранній ранок або пізній вечір. Полив рано вранці, годин о п'ять-шість, поки сонце ще не набрало повної сили. Це чудовий варіант. Земля за ніч охолола, і вода вбиратиметься повільно та глибоко, без втрат на випаровування. Рослина отримає необхідний запас вологи на весь спекотний день, щоб спокійно пережити спеку. Полив пізно ввечері після заходу сонця, коли спека спала, теж чудова стратегія. Вода повністю вбереться в ґрунт за ніч. Однак тут є один нюанс: якщо ви поливаєте по листю, що загалом не рекомендується, але іноді трапляється, воно може не встигнути висохнути до нічної прохолоди. А тривале перебування вологи на листі в поєднанні з нічною прохолодою – це ідеальне середовище для розвитку грибкових захворювань, таких як фітофтороз або борошниста роса. Тому вечірній полив має бути строго під корінь. Ще один найважливіший прийом для липня – це мульчування. Це ваш головний союзник у боротьбі з випаровуванням.
Після рясного поливу обов'язково замульчуйте ґрунт навколо рослин, використовуйте скошену траву, солому, сіно, торф або компост. Шар мульчі завтовшки п'ять-сім сантиметрів працює як ковдра. Він не дає сонцю висушувати землю, зберігає дорогоцінну вологу біля коренів, пригнічує ріст бур'янів та оберігає ґрунт від перегріву. Це простий, але неймовірно ефективний спосіб скоротити кількість поливів та допомогти рослинам пережити липневу спеку з мінімальними втратами. Тяшана. І ось ми виходимо на фінішну пряму літа. Серпень. Спека липня вже позаду, рослини повні сил і, що найголовніше, обвішані плодами, які починають дозрівати. Здавалося б, саме зараз їм потрібен максимум води, щоб налити великі та соковиті помідори, перці, баклажани. І багато дачників продовжують поливати за липневою схемою, рясно і регулярно. Але саме тут на них підстерігає остання найхитріша літня пастка. Гасло серпня «менше» означає краще. Звучить парадоксально, чи не так? Як скорочення поливу може покращити врожай? Але в цьому й полягає вершина городницької майстерності. Для багатьох культур серпень – це час, коли потрібно свідомо створити їм невеликий контрольований дефіцит вологи. Давайте розберемося на прикладі найпопулярніших овочів. Візьмімо томати. Якщо продовжувати рясно поливати їх у період дозрівання, що ми отримаємо? Плоди будуть дуже швидко рости, стануть величезними, але водянистими й безсмачними. Їхня м'якоть буде пухкою, а шкірка тонкою. Такий помідор легко тріскається прямо на кущі, погано зберігається і зовсім не тішить смаком. Це просто червона вода. А тепер уявіть, що ми скорочуємо полив. Рослина розуміє, вологи стає менше, потрібно терміново довести до пуття потомство. І вона починає не просто гнати воду в плоди, а накопичувати в них сухі речовини – цукри, кислоти, ароматичні сполуки. Тобто все те, що і створює той самий неповторний смак і аромат справжнього домашнього помідора. Плоди стають щільнішими, м'ясистішими, набагато солодшими. Їхня шкірка зміцнюється, вони перестають тріскатися і чудово зберігаються. Скорочуючи полив, ми підвищуємо якість врожаю в рази. Те саме стосується перців і баклажанів. Невеликий водний стрес робить їхній смак більш концентрованим і насиченим. А що щодо цибулі і часнику? Для них припинення поливу в серпні – це життєва необхідність. Зазвичай їх прибирають наприкінці липня або в серпні. Отож, за два-три тижні до передбачуваного збирання врожаю полив потрібно припинити повністю. Це сигнал для цибулини. Пора готуватися до зими.
Вона перестає рости, починає формувати щільні, сухі покривні луски. Саме ці луски і захищатимуть її від гниття під час зберігання. Якщо ви поливатимете цибулю до останнього, вона піде на зберігання сирою, соковитою і з великою ймовірністю зігниє у вас у підвалі вже через пару місяців. Звісно, є й винятки: огірки, кабачки, капуста – ці культури люблять воду, і для них полив потрібно продовжувати, особливо якщо серпень видався сухим і спекотним. Але робити це потрібно помірно, підтримуючи ґрунт у злегка вологому стані. Отже, правило серпня. Уважно дивимося на свої культури. Для томатів, перців, баклажанів, динь та кавунів значно скорочуємо полив у період дозрівання. Для цибулі й часнику припиняємо його за два-три тижні до збирання. Для вологолюбних культур підтримуємо помірну вологість. Ми зміщуємо акцент з кількості на якість і ось ми дісталися найважливішого – до тієї ключової ідеї, що назавжди змінить ваш підхід до поливу. Усі ці чотири правила – травнева ніжність, червнева глибина, липнева хитрість та серпнева помірність – мають одну мету. Ми не просто поїмо рослину, ми її тренуємо. Правильно поливаючи, ми спонукаємо коріння проникати глибоко в ґрунт. Ми створюємо сильну незалежну рослину, яка здатна пережити невелику посуху і самостійно знайти вологу. А поверхневий частий полив створює утриманця з лінивим поверхневим корінням, який загине при першому ж серйозному випробуванні. Оце так поворот, правда? Ви не просто садівник, ви тренер для своїх рослин. А зменшення поливу в серпні, що робить помідори смачнішими, це не парадокс, це вищий пілотаж агротехніки, який тепер доступний і вам. Отже, підсумуймо. Травень поливаємо ніжно і під корінь, червень рідко, але глибоко, липень лише вранці або ввечері, серпень зменшуємо полив для якості врожаю. Чотири прості кроки до здорового саду та багатого врожаю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші дачні секрети. А тепер питання до вас. Які у вас є фірмові хитрощі літнього поливу? Або, можливо, ви впізнали себе в описаних помилках? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо.